Преблагодатна Діва Марія, зачата без первородного гріха, посередниця роду людського і цариця апостолів, зверни свої милосердні очі на нас, бідних грішників. І як Твоїми заслугами і проханнями апостоли і учні Сина Твого прийняли повноту Святого Духа, так і нас, недостойних, безмежним милосердям всемогутнього Бога, безмежними заслугами Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа, любов'ю Святого Духа, дай нам недостойним силу, мудрість і досконале милосердя, щоб ми з допомогою того ж всемогутнього Бога могли протягом усього нашого земного життя чинити милосердні діла жертвами, працями і молитвами, і таким чином виконувати заповідь любові до Сина Твого. Щоб слава Божа поширилася по всьому світу і всі душі спаслися, щоб після нашої смерті ми були прийняті до неба, до блаженного товариства святих апостолів і насолоджувалися славою апостольства Господа нашого Ісуса Христа на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Також запрошую підписатись на наш канал на Ютубі «Молитві наша сила». Увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитов. З Господом Богом і Марією в серці.